Так, всім добрий ранок. Як обіцяв зняти відео е, по вітаміні до дизельних авто марки D A F X G Euro шість. От такий у нас D A F X G. Минулого, на який працював D A F сто п'ять, теж користувався даною добавкою, то автомобіль їхав під гору, де їхав десятою передачею, там вже їхав одинадцятою, тобто додає кінських сил, ну і так я бачу, що по розходу палива то на літр скидає. Ось така у нас добавка, як вже говорив. Я користуюся нею також і в власному авто, в бензин додаю, також і в оливу. Зараз йдемо пауза. Потрібно точне дозування. Зараз немає тут п'ятерки. Один. У баках різний літраж, до повного не заливали, тому що їдемо на Туреччину. А в Туреччині, як відомо, ну нам як ми їздимо туди, то там захід на кордоні має бути в баках не більше п'ятсот літрів. Все, залив нашу добавку і будемо бачити, як вона себе поведе. сто п'ятий D A F то повів себе в кращу сторону. Був приємно здивований. Всім гарного дня.